В Україні закінчилася третя черга часткової мобілізації. Скільки людей призвали до Збройних сил, ще не підрахували, але вже називають цю мобілізацію найбільшою в історії незалежної України. В армію брали передусім тих, хто служив раніше. Більше знає Віталій Бакуменко.
Військового керівництва країни повинна бути можливість мобілізувати ту кількість людей, яка необхідна для захисту нашої країни. І без коментарів, це не обговорюється.
За закон про третю чергу мобілізації Верховна Рада голосувала наприкінці липня. Тоді його ухвалили зі скандалом та мінімальною перевагою в голосах. Закон підписали і військкомати поновили набір. Надавали перевагу тим, хто має військові спеціальності – танкістам, артилеристам, водіям. Мобілізація не зачіпала людей, які не мають армійського досвіду, але кожен охочий міг записатися добровольцем. Для них розробили окрему програму підготовки.
Ми старались призивати в ті частини, де буде більше часу на їхню підготовку. Тобто ні одного військовозобов'язаного ми не старались призивати в першу чергу у військові частини, які знаходяться в зоні АТО. Призивали навчальні центри, призивали в військові частини, які знаходяться недалеко від Києва.
Це призовники, які потрапили до третьої хвилі мобілізації. Зараз вони проходять навчання та готуються до відправлення в місця дислокації. Окрім професійних військових, тут тренуються і добровольці. Богдан – один із тих, хто вступив до лав Збройних сил за власним бажанням.
Вот честно, я вам скажу, что, ну, я готов ехать хоть завтра. У меня, то есть, за спиной там есть какие-то медицинские навыки. Я, например, могу не с автоматом бегать, а могу взять там сумку с медикаментами и оказывать там первую медицинскую помощь.
Військовий комісар каже, що порівняно з попередніми мобілізаціями охочих служити побільшало.
Реально, я не хочу гадати статті. Ми цих водіїв подали і от у нас дуже багато.
Звісно, є й спроби ухилення від служби.
За першу, другу чергу у нас було за 40 чоловік. На момент підведення підсумків другої черги 17 було внесено в реєстр єдиної бази даних стосовно по статті 336. Були випадки, тому що доповіді йшли, от, надавались їм права, оцінка, документи віддавались в районні управління МВС в місті Києві, в прокуратури.
Третя хвиля часткової мобілізації виявилася наймасштабнішою. Військові поки точних цифр не називають, ведуть підрахунки. Третя черга – це передостання, за нею йде вже четверта. Та чи буде вона, поки невідомо. Віталій Бакуменко, Євген Чижик, Микола Шипенко, Перший національний.